Поле говорить до нас тишею, сповідується. Ми зовсім прозорі, перед небом, як перед Богом на долоні оголені. Як тобі, милий мій, жити було по споминах, про легкість безпечно за коміром сонечок і мурашок. Лоскотно. Жито заплуталося у пальцях, чи може це пасмо твого волосся, пахне сном і вірою, терпінням, чи може останнє здалося, і ми вже вільні нарешті, Від того, що велено, у те, що так бажано, подолати останній кордон. Я була б у героєм, а з тобою мені не страшно, поле, шепоче про досконалість. Очі мої не тримаються гіркоту, поле вбирає. Ріки його підземні винесуть нашу сумну історію у безмежну тривалість на двох одну. Вітер, ти зірваний вітер навколо мене, полонені обставин полонені. Одного дня, однієї години страчення. Одного дня, однієї години, благословення. Уже сьогодні у землю заради продовження, уже сьогодні у тишу поля, що стало нами, і ми обернемося полем, я, випалю серце вогнем імена для неї сліпої на тілі своєму з тобою одні імена, розплатані коси, вітер моє, ми, ми зараз твоя. Чи доведеться повернутися, питаєш, милий мій, це те, чому немає кінця? Є продовження душі, є продовження тіл, У полі, яке говорить тише, мовчить небом, і триває вінчання музика ця перед Богом і неминучістю, доля наперекір, що роз'єднує нас даремно? Бо одного дня, однієї години, страчені. Ми одного дня, однієї години, благословення.